Вода є одним із найважливіших і найпоширеніших ресурсів на Землі. Ми використовуємо її щодня для пиття, прибирання та вирощування їжі. Але чи замислювалися ви коли-небудь, звідки береться вода і як вона рухається навколо нашої планети? У сьогоднішньому відео ми збираємося дослідити неймовірну подорож води, коли вона подорожує від океанів до хмар і назад, утворюючи те, що ми називаємо кругообігом води. Це безперервний процес, життєво важливий для життя на Землі. І справді дивовижно думати про те, як вода тече через наш світ. Все починається з випаровування. Вода з океанів, річок, озер і навіть із вологого ґрунту та рослин нагрівається сонячними променями. Коли сонце нагріває поверхню води, молекули води починають рухатися швидше і розтікаються, перетворюючись на водяну пару. Потім ця пара піднімається в атмосферу. Процес покидання водяної пари з поверхні землі та потрапляння в атмосферу відомий як випаровування. Але є ще один захоплюючий процес, який називається транспірація, де рослини відіграють певну роль. Так само, як вода випаровується з океанів, вона також випаровується з рослин через їхнє листя в процесі, який називається транспірацією. Якщо ви коли-небудь гуляли лісом після зливи, ви могли помітити, що повітря стає більш вологим. Це тому, що дерева та рослини виділяють воду в атмосферу через транспірацію. Чи знаєте ви, що близько сімдесят відсотків поверхні Землі вкрито водою? І навіть незважаючи на те, що води так багато, лише близько нуль цілих три десятих відсотка її доступно для використання людьми як прісна вода. Решта знаходиться в океанах, льодовиках або занадто солона для пиття. Це показує нам, наскільки дорогоцінна вода і чому ми повинні її берегти. Коли водяна пара піднімається вище в небо, вона починає охолоджуватися. Коли температура повітря охолоджується, водяна пара конденсується в дрібні краплі. Ці краплі об'єднуються, утворюючи хмари. Насправді хмари складаються з мільярдів мікроскопічних крапельок води. Деякі з цих хмар легкі, тоді як інші можуть стати великими та темними, сигналізуючи про шторми та дощі. Існують різні типи хмар, і кожен тип утворюється за різних атмосферних умов. Наприклад, купчасті хмари – це пухкі, схожі на вату хмари, які зазвичай приносять гарну погоду. Шаруваті хмари, які утворюються шарами, можуть покривати небо та створювати хмарні умови. Перисті хмари, з іншого боку, це високогірні хмари, що складаються з кристалів льоду, які часто сигналізують про наближення зміни погоди.
Хмари відіграють вирішальну роль у регулюванні температури Землі. Це одна з причин, чому хмарні дні часто здаються прохолоднішими, ніж сонячні. Але чи замислювалися ви коли-небудь про те, як утворюються хмари? Це захоплюючий процес, коли водяна пара в повітрі досягає точки роси, охолоджується та конденсується у видимі краплі. Ці крихітні крапельки збираються разом, утворюючи хмару. Коли хмари стають надто важкими краплями води, вони більше не можуть їх утримувати, і тоді випадають опади. Дощ є найпоширенішою формою опадів. Коли краплі води в хмарах стають достатньо великими, сила тяжіння тягне їх на землю. Однак у більш холодних умовах краплі води замерзають перед тим, як впасти, створюючи сніжинки. Кожна сніжинка унікальна зі своїм хитромудрим малюнком, утвореним замерзанням водяної пари в повітрі. За певних умов краплі води можуть замерзнути під час спуску, викликаючи мокрий сніг або град. Мокрий сніг утворюється, коли краплі води замерзають перед тим, як впасти на землю, тоді як град утворюється в грозових хмарах із сильними висхідними потоками, які несуть частинки льоду вгору та змушують їх збільшуватися перед падінням. Сильний дощ може скидати до двох цілих п'яти десятих сантиметрів води за годину. Цього достатньо, щоб наповнити невеликий плавальний басейн лише за одну годину. Фактично, під час сильних дощів кількість води, яка випадає, може бути вражаючою. Опади необхідні для поповнення запасів підземних вод, наповнення річок і озер і забезпечення водою рослин і тварин. Коли вода досягає землі, вона починає рухатися по ландшафту. Цей поверхневий стік має вирішальне значення для поповнення водойм, забезпечення середовища проживання незліченних видів рослин. Але не вся вода залишається на поверхні. Деяка частина проникає в землю, фільтрується крізь ґрунт і скелі, перетворюючись на підземні води. Ці підземні води є прихованою, але важливою частиною кругообігу води. Вона тече під поверхнею, повільно просочується крізь пористі шари гірських порід і поповнює підземні водоносні горизонти, які є джерелами води, що використовується для пиття, зрошення та інших потреб. Підземні води мають вирішальне значення для життя людини. Важливо відзначити, що для відновлення ґрунтових вод може знадобитися багато часу, іноді тисячі років, тому ними потрібно керувати з розумом. Від пустель до тропічних лісів кожна екосистема залежить від наявності води. Цикл допомагає регулювати температуру, підтримувати ріст рослин і підтримувати дику природу. Рослини, наприклад, покладаються на воду з ґрунту для поживних речовин і росту. Коли йде дощ, вода поповнює ґрунт, дозволяючи рослинам зростати.
Вода також важлива для тварин. Будь то птах, що п'є воду з річки, чи риба, що плаває в озері. Кожна жива істота залежить від води, щоб вижити. Усі рослини та тварини є частиною життя, яку підтримує кругообіг води. Крім того, вода відіграє ключову роль у регулюванні клімату Землі. Наприклад, ліси та водно-болотні угіддя допомагають підтримувати баланс атмосферної води, поглинаючи та вивільняючи воду через транспірацію. Вони допомагають охолоджувати навколишнє повітря та підтримувати місцевий рівень вологості. Без кругообігу води екосистеми зазнали б краху, а життя, яке ми знаємо, було б неможливим. Як ми бачили, кругообіг води – це тонка рівновага. На жаль, діяльність людини почала впливати на цей природний процес. Знищення лісів, урбанізація та промислове забруднення змінюють те, як вода рухається планетою. Наприклад, вирубка лісів зменшує кількість води, яку можуть поглинати дерева, впливаючи на швидкість транспірації та сприяючи більш сухим умовам. Зміна клімату також відіграє значну роль. У деяких регіонах надмірні дощі спричиняють повені, а в інших відсутність дощів призводить до сильних посух. Надмірне використання підземних вод викликає ще одне занепокоєння. У деяких районах люди видобувають більше води, ніж можна відновити, що призводить до зменшення рівня водоносного горизонту та спричиняє опускання землі. Цей процес, відомий як осідання, може спричинити пошкодження будівель, доріг та інфраструктури. Дивлячись у майбутнє, кругообіг води продовжуватиме формувати наш світ. Але оскільки зміни клімату та дефіцит води стають все більш актуальними проблемами, ми повинні діяти відповідально, щоб забезпечити доступність води для майбутніх поколінь. Досягнення технологій, такі як опріснення та рециркуляція води, допомагають забезпечити чистою водою регіони, де її не вистачає. Ці рішення є важливими, але вони мають бути доповнені кращими методами управління водними ресурсами та їх збереження. До дві тисячі двадцять шостого року дві третини населення світу можуть зіткнутися з нестачею води. Ось чому вкрай важливо, щоб ми всі вживали заходів для збереження води та захисту наших екосистем. Невеликі дії, як от усунення витоків, зменшення споживання води та підтримка сталого сільського господарства, можуть мати велике значення. Разом ми можемо зберегти систему кругообігу води і підтримувати життя на землі.